Дітки, подивіться, це кульбабка. Чому люди радіють кульбабкам? Так, тому що вони яскраві, милі, і жовтий колір піднімає настрій. А з чим їх можна порівняти? На що вони схожі? Так, схожі на сонечко, а ще на маленьких курчаток. А ви знаєте, що, спостерігаючи за кульбабками, ми зможемо дізнатися погоду? Якщо сонячним днем кульбабка закривається, це значить, що буде дощик. Ось такі незвичайні є квіти. Давайте вивчимо віршик про кульбабки. Послухайте уважно. На леваду я пішла, ціла купа там кульбаб. І де сонечка малі посідали на землі. А давайте разом. На леваду я пішла, ціла купа там кульбаб, ніби сонечка малі посідали на землі. Молодчинки малята, сподіваюсь, вам сподобався віршик і ви його запам'ятали. А я з нетерпінням буду чекати на вивчений віршик вами про кульбабки. Гарного вечора! До наступних зустрічей, малята!